Херсон знову під щільним вогнем ворога. Внаслідок ранкового обстрілу троє людей поранено. Їх госпіталізовано. Одна з поранених – жінка, знаходиться у тяжкому стані. Є постраждалі через нічну атаку Р Ф і на Миколаївщині.
Було три прильоти попередньо балістикою в Степівській громаді. Також там був чи то збитий, чи влучив в відкриту місцевість шахіди, два штуки. Також були прильоти два в місті Миколаїв, в одному з районів, скажімо так, індустріальному, там без жертв. На зараз відомо, інформація уточнюється, бо трохи різниця. На, на даний момент дві особи цивільні постраждали, загинули, одна поранена.
Також військові Р Ф балістичними та зенітними ракетами обстрілювали Донецьку, Сумську, Дніпропетровську та Запорізьку області. Ворог запустив сімнадцять повітряних цілей.
Це балістичні ракети, безумовно, це балістика, от що є особливістю цієї атаки, Іскандер-М ракети, які у кількості п'ять одиниць полетіли по різних об'єктах, цивільних об'єктах, інфраструктурних і так далі. Крім того, ворог продавав ще ракетами авіаційними, тобто ракетою Х п'ятдесят дев'ять, також зенітними керованими С триста, яка теж летить по балістичній траєкторії.
Сили П П О знищили три шахеди та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять.